Дивіться, Анечка, я почну, я не буду голосно, я не буду так, як коментувати, так, як я коментую. Я буду просто розповідати.
Я буду коментувати як для дівчинок.
Добре, да, давайте. Як для дівчинок, тільки давайте, ну так, але щоб воно хоча б. Для коментатора найголовніше розказувати те, що відбувається на футбольному полі. Не можна розказувати там, от, наприклад, там, про зачіску, про що все, що хочеш, про це от.
Про зачіску.
Оці моменти, коли ви там дістаєте там якусь інформацію про футболіста чи про ще там щось, ви можете її видати тільки в той момент, коли це влучно, коли це якісно, коли у цього футболіста показали. Добре? Давай.
Аня, вам який матч краще, Динамо?
Давай Динамо Рів. Динамо чи Динамо Дніпро? Давайте Дніпро.
Дніпро? А.
Бо там Коноплянка, Аня.
Так. Зараз зачекайте, зачекайте.
А Коноплянка це як
Так, поїхали.
В атаці зараз футболісти Дніпра, передача на правий фланг, Калініч віддає, розвертається він, м'яч на Коноплянку, Коноплянка набігає, Ротань забиває м'яч у сітку воріт.
Забули про Ротаня захисники кого там, Інтера. Коноплянка не зумів реалізувати момент. Стільки жіночих сердець і чоловічих він зараз розбив, але Ротань виконав свою справу. Мабуть, це ще одне прізвище, яке запам'ятають жінки.
Я думаю, що зараз все-таки ще раз розіб'є жіночі серця Коноплянка, тому що за це пенальті, яке призначають на Чеберячку, він повинен був реалізовувати свій шанс.
Подивитись в майбутнє, мабуть, тому що я ще не бачу зараз пенальті. О, так, таки не забиває пенальті Коноплянка. Женя, як так можна? Нікого немає на добиванні. Як бездарно пробив Женя.
Ну і шостий поспіль пенальті взяв Ханданович. Зараз в атаці футболісти Інтера, подача у штрафний майданчик, заметушився м'яч, м'яч відскочив до Кузьмановича, і Кузьманович пробиває Бойко.
Забагато ніг на один м'яч було у Інтера і в Дніпра. Що творилося, було незрозуміло і, на жаль, рахунок зрівнявся.
Ну що ж, 1-1, не такий поганий результат для Дніпра, але зараз виходять в контратаку футболісти Інтера. Додо з м'ячем, набирає він швидкість, буде шукати продовження цієї атаки, повинен хтось його зустрічати, ніхто не зустрічає, лише імітують боротьбу футболісти Дніпра. Передача зараз на Ернанеса.
Не треба забувати, що Інтер зараз перебуває в меншості, але зараз такий момент і забиває гол Інтер, і це, мабуть, ні, ще не перемога, да, це 49 хвилина.
Освальдо забив м'яч у ворота зараз Дніпра і Федецький. Федецький в цій ситуації затримався, саме він залишив у грі. Ну що, останній шанс Дніпра, Анечка.
Останній шанс Дніпра, і зараз Селезньов має найкращі шанси, але він перебуває на великому офсайді. І, вочевидь, цей гол не зарахує, на жаль, арбітр. Чому ти виріс такий високий?
Ну, він не головою заліз, він все-таки ногою заліз. Тобто все-таки, знаєте, в ширину росте останнім часом, я думаю, що Євген Селезньов не режимить він.
Розчарований Маркевич, і ми також.
Ні, ви сміялися, вам дуже вийшло. Ну, в плані